Важлива подія. Міська рада підписала угоду про відновлення двох будинків на вулиці Братів Міхновських, які 4 вересня зруйнував ворожий обстріл. Зголосилася на таку важливу справу Асоціація західноукраїнських забудовників і зроблять вони це в рамках ініціативи «Візьми будинок під опіку». Йдеться про споруди під номерами 14 та 22. Саме вони потребують негайного вирішення проблеми. А це повна заміна дахів, реставрація фасадів та аварійних стін, а також заміна вікон.
Відбулося підписання з Асоціацією західноукраїнських забудівельників і також іншими будівельними компаніями, які не входять в асоціацію. Це приблизно 15 будівельних компаній по львівських, так, які погодилися підтримати ініціативу «Візьми будинок під опіку». Ці будинки будуть повністю відновлені за кошт асоціації будівельних компаній. Відповідно, сума фінансування також буде залежати від того, наскільки будуть потребувати роботи по відновленню.
Комфортні та сучасні умови як для працівників, так і для пацієнтів, якісна медична допомога та комплексний підхід лікування для дорослих та дітей, найновіше обладнання та діагностика – усе це про медичний центр «Medialt», який не тільки розширює свою площу, а й послуги для пацієнтів.
Наш медичний центр запустився у 2019 році. Ми починали з невеликого відділення. Зараз ми відкрили вже друге велике відділення, в якому є значно ширший перелік послуг і значно більше можливостей для комфортної діагностики та лікування пацієнтів. Але насправді історія наша сягає ще 1950-х років, коли бабця співзасновника була лікаркою, була одним з найвідоміших педіатрів у Львові і, власне, розпочала сімейну династію допомоги людям.
Нове відділення площею понад 1000 метрів квадратних, яке вже приймає на лікування пацієнтів, запрацювало у житловому комплексі «Хюге Люкс» на вулиці Пасічна, 166. Тут доступно більше 30 напрямків медичних послуг.
Загалом, звичайно, що є сімейна медицина, педіатрія, терапія. Окрім того, в нас є і дитячі, і дорослі спеціалісти, до прикладу, лікар-гастроентеролог і дитячий, дорослий, лор дитячий, дорослий, лікар-кардіолог і дитячий, і дорослий, а також гінеколог, у нас є жіноча консультація, ми ведемо вагітних, є лікар-уролог, невролог, дитячий психіатр.
Також особливу увагу тут зосереджують на дитячій реабілітації.
Насправді, реабілітація дитяча в нас ще буде поповнюватись, ми ще працюємо над цим напрямком, тому що будуть появлятися нові фахівці. Також ось-ось починають роботу лікар-дерматолог дитячий і алерголог дитячий.
У клініці до кожного пацієнта є мультидисциплінарний підхід. Відтак всю необхідну допомогу можна отримати в одному місці, що економить час пацієнта та робить лікування більш комфортним.
Це от як відділення в нас є жіночої консультації, де наші маленькі українці народжуються, потім тих маленьких українців бере відділення педіатрії, і ми всі комплексно з спеціалістами ведемо даних пацієнтів.
В нашій команді ті спеціалісти, які молоді, прогресивні, які розвиваються, які постійно слідкують за оновленням у сфері медицини, які працюють за принципами доказової медицини і можуть надавати адекватне лікування, яке є справді ефективним.
Додамо, що клініка «Medialt» співпрацює з провідними лабораторіями України, що забезпечує точність лабораторних досліджень. Окрім того, тут можна пройти чекап організму, зробити вакцинацію дитині та багато іншого.
Ми в першу чергу дбаємо про безпеку пацієнтів, а також їхній комфорт. Наші клініки спроєктовані згідно усіх ДБНів, згідно усіх вимог МОЗ, і наші пацієнти можуть бути впевнені, що у нас є безпечно.
Варто зауважити, що у центрі дбають і про соціальну складову, втілюючи благодійні ініціативи, а зокрема допомагаючи захисникам.
Нещодавно ми проводили кампанію по збору для наших військових на дрони. Ми створили гайд з розвитку дитини, який скачало, напевно, мабуть, дуже багато інших лікарів наших колег, які ним користуються у своїй щоденній практиці. Він також корисний для дітей, і за допомогою цього гайду ми змогли зібрати 500 000 гривень на дрони для підрозділу нашого товариша.
Додамо, що клініка «Medialt» продовжує розширюватись. Відтак у найближчих планах відкриття другого поверху, на якому буде хірургія та операційне відділення. Центр приймає пацієнтів з понеділка по п'ятницю з 8 до 20:00 та у суботу з 8 до 19:00 на вулиці Угорська, 12 та Пасічна, 166.
Зустріч, яка буквально щемить серце. У Нацгвардії показали зворушливе відео зустрічі бійця зі своїми найріднішими. Вона тривала лише кілька хвилин, однак розповідає про ціле життя цієї сім'ї. Дружина спеціально приїхала на вокзал з маленькою дитиною, аби обійняти свого чоловіка, поки він не рушив далі. І таких ситуацій, кажуть, у Національній гвардії сотні, і стаються вони щодня у різних куточках країни.
Моя хата з краю, нічого не знаю. У мене кров йде з вух, я не хочу це слухати.
Дуже багато людей соромляться запитатися, чи там не можуть погуглити, як правильно реагувати на якісь речі.
Були побоювання те, що хтось підійде і задасть підзатильника.
Теми будуть дуже неочікувані насправді, але не будемо розкривати всі карти.
Різні емоції, різні люди. І в цьому вся суть, фішка цієї програми, так?
Я не я і хата не моя. Або ж все-таки твоя думка важлива. Ми любимо резонансні відео, а ще більше любимо їх обговорювати. А чи часто ви самі ставали дійовими особами у гострих ситуаціях і гучно висловлювали свою позицію? Команда телеканалу «ПравдаТУТ Львів» дає таку можливість у новому проєкті «Моя хата не з краю». І слід сказати, що це буде дуже неочікуваний формат.
Цей проект має дуже важливу мету, в першу чергу, показати людям, що в країні війна, що ми не можемо бути осторонь залишатися так і ніяк не реагувати на людей, які просто сплять на лавці, можливо, це чийсь тато. Так? В теперішніх реаліях ми маємо бути, скажімо так, дружні та об'єднані, бо тільки разом ми сила. І цей проект, мені здається, що це десь першу таку сходинку.
Так яким же буде проєкт «Моя хата не з краю»? Це стане справжньою лабораторією у середмісті, в якій буде відбуватися соціальний експеримент. В одних випусках актори будуть створювати непросту психологічну ситуацію, а львів'яни будуть реагувати. В інших журналісти робитимуть опитування на теми, які болять суспільству, і якою саме вийде програма, залежатиме саме від емпатії та небайдужості кожного з нас.
Це будуть дуже різнопланові експерименти, це будуть експерименти від того, як вагітна жінка не може знести якусь торбу по сходах, до того, як реагують на, власне, військового. Ми хочемо зачепити максимально багато тем, щоб могти якось допомогти суспільству, навчити його правильно реагувати на якісь речі.
Першу гостру тему журналісти вже зачепили, і слід сказати, що реакція була настільки бурхливою, що експеримент набрав десятки тисяч реакцій ще до того, як вийшов в ефір телеканалу. Дослід стосувався того, як львів'яни сприймають російську музику, і такий експеримент ведучий Олег Корейба ніколи не забуде.
Ти сидиш, поруч тебе російська музика лунає, і ти, мусиш пересилити себе, натягнути посмішку, ніби ти від цього кайфуєш, тобі це сподобається, для того, аби дійсно люди відчули цю справжність, знаєш, не те, що це дійсно награно.
Ви в курсі, що у нас заборонено на законодавчому рівні це робити?
Я розумію, це соціальний експеримент, він погоджений.
Та це не соціальний експеримент.
Це соціальний експеримент, він погоджений. Я загасив цей конфлікт, і він пішов. Тоді я кажу оператору і Марії про те, що кажу, скоро ми будемо на Львівичі. Кажу, 100% вони на цьому хайпануть. І мені скидають одразу телефонний дзвінок, ти вже бачиш, ти зірка. Дивлюся, 30 тисяч переглядів, потім 50 тисяч переглядів, тоді це скинуло на Telegram-канал. І така петиція, що хлопець слухає російську музику в центрі.
Звісно ж, того дня Telegram-канал дав спростування фейку про любителя російського шансону, але реакція людей довела істину. Такі проєкти, як «Моя хата не з краю», дуже корисні, цікаві та спонукають критично мислити, а іноді і вчать, як правильно діяти у конфліктних або ж нестандартних ситуаціях.
До нас підійшов військовий, і він просто розплакався, тому що його побратим загинув на війні. І я зрозуміла, що суспільству, напевно, треба показувати, як правильно реагувати на якісь речі. Ми би хотіли виступати тими, хто покаже, як це робити.
Соціальний експеримент нічого не вартий, якщо не проаналізований до дрібниць. Саме тому у кожній програмі команда телеканалу «ПравдаТУТ Львів» буде задіювати фахівців, які коментуватимуть ситуації. Психологи переконані, що такого проєкту дійсно бракувало, особливо під час війни.
Є ще таке поняття, як соціальна некомпетентність. Мені дуже воно подобається, я його часто застосовую до багатьох речей. Коли ми говоримо про такі проекти соціальні, це теж дехто може говорити, що це провокація, ще щось, ще щось. Та це теж про соціальну некомпетентність для мене. Тому що ми маємо навчати суспільство, по-перше, наслідкам травматизації. По-друге, як поводити себе в тих чи інших ситуаціях.
Прем'єру нового проєкту «Моя хата не з краю» дивіться вже наприкінці цього тижня на телеканалі «ПравдаТУТ Львів». Моторошна знахідка у під'їзді. На вулиці Вернадського мешканці побачили таке, від чого буквально волосся стає дибки. Їхній старенький сусід лежав прямо на сходах і був вже неживим. Але загинув він зовсім не своєю смертю. Тільки послухайте, поліцейські у лічені години розплутали жахливий злочин по гарячих слідах і дізналися шокуючі факти. Виявляється, бідолашного пенсіонера до зупинки серця побив його ж 21-річний сусід. Що хлопчина не поділив із дідусем, якому було 66 років, встановлює слідство. Але достеменно відомо, що між чоловіками виникла раптова сварка. Агресор розбушувався не на жарт і щосили гамселив кулаками свою жертву прямо у голову, поки він не припинив дихати. Тепер негіднику загрожує до 15 років позбавлення волі.